Друзі, всіх вітаю! двадцять друге серпня, Одеса на зв'язку. У нас сьогодні вітер просто страшенний. А ще кажуть, що сьогодні температура води в морі дев'ять градусів. Оце так. Я не знаю, ми сьогодні на морі не були і не плануємо. Сьогодні що у нас в планах? Зараз ми йдемо на нову пошту. До нас прийшло відправлення від Ірини, з якою ми відпочивали на Тилігульському лимані. Їздили до неї на день народження, пам'ятаєте? Роман, Ірина, Няша, Мітя, вони нам вислали якесь відправлення. Ідемо, забираємо. Потім ми їдемо в торговий центр «Острів», там відкриття нової лінії. Ви пам'ятаєте, що «Острів» відбудували торговий центр, але відкривають поступово. Щось доробили, там внутрішні роботи. Доробили, відкрили, доробили, відкрили. І зараз теж якесь відкриття. Чергове, я ж кажу. Чергове відкриття. Ідемо в «Острів». Ну і все. І ми як? Ідемо, волоси назад, ви бачите, чи біжимо, вітер дує, це щось неймовірне. <laughs> Здрасте, зараз Растя. Растюня, добрий день. Ти готова? Растя готова. Ходімо. Так, розпаковочка на пошті, не відходя від каси. Растюня готова? Растю не видно. От йо-моє. Растю не видно. Зараз Гугусик стоїть тут, боже мой. Чекає. Зараз. <laughs> Виженуть нас зараз звідси. Ну, це клієнти. Почекай, почекай, мала.
А там что, их много должно быть?
З Україною в серці. Обкладинка. <laughs> Обкладинка раз. Вау! Що це? Це годинник такий. Стой.
Зараз це повідкриваю. Тут треба обережно.
Г- годинник. З Растею! <laughs> Зараз. Здрасте.
Ти, так.
Гугусик. Це ти. Це ти, Растін. Видно тебе. Растя, це ти. Растя на Тилігульському лимані. Я в шоці. Зараз.
Боже, скільки всього! Ще один.
Фух. Спотіла вже. О, тихо, тихо.
Обережно. А, я, Няша і Ірина. Подивись. <laughs> Растя, дивись. Та ось. Растя. Цукерочки. Ми якраз худнемо вже який рік. Я в шокі, тільняшки. Я казала, що мені сподобалось, одеські тільняшки.
Міра!
Одеські... Це плаття. Плаття. Це плаття. Боже, клас. Ще й батарейки. Ну що? Так, а тут що та кулончик ще. Я знаю, що ти спитаєш, навіщо, а я тобі відповім, як в мультику, просто так, тому що ти хороша, і ми хочемо, щоб ти посміхнулася. Твоя няша, Іра, Рома, Мітя. І ще кулончик срібний, такса. Зараз. Не знаю, видно, я його так задом. Боже, Ірочка, дякую, мені аж дурно. Ні, ну ще й батарейки. <laughs> В шоці. Я в шоці. Пішли перевести дух. Фух. Дякую. Друзі, ми зараз в торговому центрі «Острів». Поки що не знайшли, що відкрилось сьогодні. Але ми не так часто буваємо, тому для нас все відкриття. Тож трохи походимо. Я знайшла такий магазин, який знадобиться багатьом із вас. Показую. LARIUM. LARIUM – це що там написано? LARIUM – творчість, подарунки, навчання. Скоро ж діти йдуть в школу, а тут багато що є для школи цікавого. Зараз трішечки подивимось, що і в які ціни, тут якісь олівці, дрібнички такі. Магазин дуже великий, можна випити водички.
Шкарпеточки такі прикольні.
Боже, яка у вас шляпка?
Дякую. Давай походимо так. Раз тут люблять собачок. <laughs> Друзі, подивіться. Растя, щось схоже на тебе в капеліні сидить. <laughs> А ось є Одеса. Такі морські, сто сімдесят дев'ять гривень. Має Одеса. Прикольні. Так, Гугусік, а ну пішли. Мамина зірочка. Фарби, пензли, все для творчості. Є такі фігурки, які ви можете розмальовувати. Клас. І дерев'яні там теж заготовочки. Цікаво. Дизайнерський, дизайнерський папір. Ой, клас! Я раніше займалася квілінгом, і як він мені був потрібен, цей папір, а тут його так багато, різний. Оце клас. Скетчбуки. Друзі, ну тут є все, ви бачите, графіка. Все серйозно, багато різних письмових приладь, ручки, зайчики. Так, сачку шукаємо. Різні, ви бачите, які ручки? І вже як старенька бабушка хочу сказати, коли я була молода, такого не було різноманіття. Ну ви що? Я не знаю, от можна такі ручки з такими гавриками, <laughs> вони ж будуть відвлікати. Ой, клас, які вони класні. А скільки фломастерів! Донатимо на З С У. вісімдесят три гривни блокнотик. В Крим, в Крим вже готовий. Ага. Величезний магазин. Приходите і вибираєте. Я в шоці, скільки всього. Рюкзачки. Ну, давайте приблизно подивимось хоч дві ціни, щоб розуміли. Тут не так-то просто це все подивитися. Мільйон он документів на один рюкзак. А ціни не видно. три тисячі сімдесят. А, п'ятдесят відсотків на рюкзаки, друзі. Можна дешево купити.
Які ці класні, я як бачу, там іноді продають їх. Оця серія. Мені здається, що вони мені всі потрібні. Хоча навіщо, я не знаю, двісті вісімдесят дев'ять. Зараза, двісті вісімдесят дев'ять. Одна качка, ну які вони класні. Зараза, двісті вісімдесят. Це я, друзі, <laughs> співачка. Пісня та же співає вона же. Блокнот, відділ блокнотів. Ви зрозуміли? Книги. Ой, ну клас, магазин шикарний. Шикарний магазин. Тобі теж вони сподобались? Ну, вони бачиш, скільки коштують? триста гривень. Ну куди? Куди це? Ні, Растя. Ти що? Так, пішли. Ми не... м- Растя, <laughs> Растя, мені фокуси твої не потрібні. триста гривень. Ти заробила їх? Пішли. <laughs> Растя. Растя. Що це за фокуси? Ми не можемо це купити. Растя. Все, пішли. А ось настільний контейнер для сміття. Все, ви їсте цукерки, кидаєте сюди в фантики. У вас там ви щось написали, у вас не вийшло, ви кидаєте сюди в смітник, а не поруч все складаєте. Ну, це да. До чого дійшов прогрес, да? Я в шоці. Нести, ну, от, от ще один Кіті. Клас. <laughs> А це скарбничка. О. Це теж смітник. І ось для сміття. Це да. В цьому відділі різні фігурки, і не тільки, що ви можете розфарбувати. Ось, наприклад, ви купуєте такий набір собачка, кішечка і розфарбовуєте. Розфарбовки різних форм. Гугусік, пішли. Гугусік хоче качку. <laughs> Гугусік хоче качку.
Стосовно рюкзачків, ви купуєте рюкзак за ту ціну, яка вказана на ціннику, і п'ятдесят відсотків повертається вам кешбеком на ваші наступні покупки. Люблю такі магазини з такими дрібничками. М-м. <laughs> Красиві які чашечки, дуже. Почекай, Растя. Ми любимо борщ, борщ любить нас. Шукай час на себе, світ зачекає. Правила нашого дому. Бурчати можна, кричати заборонено. Кайфуй від усього, що робиш. Нам, божевільним, краще триматися разом. Млинці пораховані, варення зважено. <laughs> Не забувати кормити рибок, поливати фікус. Твори, твори, навіть якщо тебе ніхто не розуміє. Ой, клас, це класні правила. Мені подобається. А тут, бачите, вони різні. сто вісімдесят гривень. Правила дому. Я куплю. Я куплю. А знаєте, кому я куплю з кицьками? Завтра приїжджає Таня. Я їй подарю. Друзі, тут є різні види десертів. Це сорти сиру, моя кухня, мої правила. Вірити в себе, є ще такі. Мріяти, поважати один одного, говорити дякую, будь ласка, завжди говорити правду, любити один одного. Друзі, це дуже класно, що зараз таке є, і ми це ставимо, і ми цим надихаємось. Ми сідаємо на кухню пити каву, і це все читаємо, і становимось трохи добріше, тому що все рівно це життя робить нас злюками. А нам треба чимось надихатися, щоб бути добріше. Ой, клас! З днем народження, зрозуміли? Такі дерев'яні. І туди грошенята ложите. Ого, оце крутяк. Я від тебе шаленію. шістдесят гривень. Ну, от скажіть.
Книга «Твої двері у майбутнє». В макітрі вітер, в жопі дим, прекрасно бути молодим. Вау! <laughs> Вау! Роби лиш те, що приносить тобі щастя. Починай кожен день з посмішки. Друзі, тут їх багато. Сум, сумую за тобою, твій буркотику. Ти можеш все і навіть більше. Листівка. І ви тут щось пишете. Це дерев'яна листівка. Кохаю тебе сьогодні, завтра і завжди. Тут для всіх. Ви бачите, ви знайдете для кожного, що там, ти як. А, клас. Вічний календар. Це мій дім, Україна. Так, серпень. І ви тут переставляєте. триста дев'яносто гривень. Воля, клас. Боже, як я люблю такі всі дрібнички. Календарі он є ще отакі. Ключниці, не забудь ключі, не забудь гаманець, ключі, телефон, не забудь ключі. Це мій дім, свічки. Ну, друзі, збираю на щось солоденьке. Ага, і ось сюди грошики п'ятсот п'ятдесят. Принцесі на мрію, збираю на незабутню подорож. Будь як капібара, роби запаси. Прикольні такі. Копілки такі прикольні. Взагалі все прикольне. Мені таке дуже подобається, як я рада, що я сюди зайшла. Що це таке? Друзі, я тут залишу багато речей. Серветка для окулярів. А, слава Богу, не треба. <laughs> Боже, як тут класно. Та ви що? Робота на дев'ять, я о вісім сімдесят два. сімдесят два. <laughs> Як же мене все заквакало. А я на морі. А я на морі роботи.
Друзі, а ще знайшла келихи. Більше вина, менше проблем. І качка моя улюблена. Смак досвіду. Мілфа, смак досвіду. Що, що, що? Наквакаюсь, наквакаюсь, лягушка. Що це там? Ой, друзі, як мені це все подобається. <laughs> Я в шоці. Навіть не питай, поганий день, гарний день. І доза, доза. Гарний день, більше поганий день, навіть не питай. Друзі, ніяк не можу вийти звідси. Дивіться. Тільки що зустріли знов наших глядачів, кажуть, таки да, вода в морі дуже холодна, сьогодні шторм, вітер скажений. Каже, і ми пішли по магазинах. Кажу, ми теж тут ходимо, бачите. Боже, ну це треба отакі от фігнюшки. Що це таке? <laughs> Що це таке? Вентилятори, що це?
Тут можно ручку.
А що це? Ви не знаєте, що це таке?
Ручка.
А вона отам відкривається?
Да.
А, дякую. <laughs> Семен Семенович.
Я хочу какую-то взрослую. По сорок шесть. Норме.
Нет, Саша, мы идем брать пилот ручку, ту, которую идем.
Ну ладно. Ради
Семен Семенович, а що це таке? <laughs> Хто здесь? Так, все, треба йти, бо ви чекаєте відео. А, його немає. А, де мої покупки? Я ж взяла там. Подивіться на ці іграшки. Блакитний дивак з великими очима. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну що це таке? Прикольно. І великі. Друзі, ми вийшли з магазину, але, на жаль, сьогодні більше вам нічого не покажемо. Зараз повітряна тривога і торговий центр під час повітряної тривоги закривається. Тому йдемо на вихід і в укриття. А де там відкрилася сьогодні лінія та, так ми її не знайшли. Але це привід прийти сюди ще. Вам приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока. Клас, да? Такі дизайнерські рішення, сучасні, сміливі, стильні.
Можна було поїхати в ліфті, але ми ще їдемо і роздивляємось. Тут класно теж, да? Щось торговий центр закривається і не закривається одночасно. Може, закінчилася вже повітряна тривога? Відбій. Напевно, тривога закінчилася. Ну, ми все рівно йдемо на вихід, вже нічого не шукаємо, прийдемо ще. І виходимо ми зі сторони привозу.